Життя у Одесі дедалі стає небезпечнішим. Старі будинки руйнуються, чиновники відмовляють людям у допомозі. Більш того, працівники житлово-комунального сервісу відверто знущаються над городянами.
Велика Арнаутська, дев'яносто один. За цією адресою ми виїжджали два тижні тому. Тут, на сходовій клітині, ледь не загинула жінка із дитиною. Коли вона здіймалася до власної оселі, частина величезного старого вікна впала прямо перед нею. Дах, який не ремонтували з часів закінчення війни, давно протікає. Під час дощу потоки води заливають стіни у квартирах. Люди не можуть зробити ремонт. Це марна трата грошей і часу. Штукатурка великими шматками відстає від стелі і падає на голову. Начальник дванадцятої ділянки Фонтанського ЖКСу Микола Калитко у відповідь на звернення мешканців минулого разу фактично нічого не обіцяв.
Что дальше делать с этим окном? Вот вы видели его? Вот оно, ближайший еще один порыв ветра, и это все сложится просто как карточный домик. Что с ним делать? Мы ходим мимо, как снизу, так сверху. Я говорю, что делать с этим окном? Кто его будет делать?
Сделаем.
Когда?
Будем делать. Не могу сказать, когда будут необходимые материалы.
А поки комунальники сидять, склавши руки, нібито в очікуванні грошей і матеріалів, руйнування будинку триває. За вітру впало ще одно скло з величезної рами на сходах.
Вот опять же упало стекло, и никому ничего не, на- э, никакого дела. Вот две недели или сколько уже прошло? Две. Ну вот две недели даже никто не зашел, не, по- не поинтересовался. Вот все отношение, короче, э, ЖЭКа к нам. Главное, чтобы только деньги платили. Дворничка появляется, только тогда убирает, когда приносит квитанцию об оплате за квартиру.
В дождь был, потолок здесь был весь мокрый, рама ходила вот так вот. То есть ты выходишь и ждешь, пока она перестает труситься, чтобы сбежать вниз. Также сам обвалился кусок фасада. Поход в ЖЭК нам ничего не дал очередной, сказав, что был даже не мастер был, но, возможно, не нашего участка, и была сказана такая фраза. Вы обращались в телевидение? В телевидение вызывали? В телевидении и обращайтесь со всеми вопросами. Не делается никто ничего. Вот, вот, вот. Красота, под которой мы ходим. И я так понимаю, что просто ждут, пока это действительно упадет. И не дай бог, это с летальным исходом.
Те, що відбувається, просто нахабне знущання чиновників над людьми. Тим паче, що кошти на заробітну плату для них даємо ми, одесити. Якщо жеківські майстри протягом двох тижнів нічого не зроблять, мешканці готові вдатися до жорстких заходів.
Все соседи дома очень настроены. И будем принимать чуть-чуть другие меры. Значит, вызовется чуть-чуть другое телевидение, где это покажется на всю Украину. Один плюс один, С Т Б, как бы.
Не вопрос. Если это не поможет, значит, у нас достаточно жильцов, чтобы перекрыть дорогу. Эта дорога центральная. Тогда, я надеюсь, соберутся сразу все инстанции, которые дадут какой-нибудь, может, хоть кто-нибудь даст какой-то адекватный ответ.
Отже, спадає на думку логічна пропозиція – взагалі ліквідувати так звані житлово-комунальні сервіси, бо ніякого сервісу від них не дочекаєшся. Тоді городяни зможуть зберегти свої гроші і запрошувати для виконання ремонту справжніх фахівців з будівельних фірм. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».